Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Йдемо далі. Верес переміг «Епіцентр» в 1/16 фіналу Кубка України.
Рухаємось далі і чекаємо наступного суперника.
Знай наших спідвеїсти із Рівненщини серед кращих на відкритому Кубку шахтаря у Червонограді. Патріотично та драйвово у Рівному провели восьмий забіг у вишиванках.
Ти теж біг? Так. Вона молодець.
Йдемо далі. Рівненський «Верес» в 1/16 Кубка України здолав першоліговий «Епіцентр» та втретє поспіль пробився до 1/8 фіналу Кубка України. Гра відбулася в Кам'янці-Подільському і до 44-ї хвилини на табло були нулі. Втім, під завісу тайму рівняни забили двічі. Спершу, вигравши другий поверх, подачу з флангу замкнув здолбунівчанин Микола Гайдучик. Це його перший гол у цьому сезоні. Опісля відразу відзначився Владислав Шарай, скориставшись класною передачею від Валерія Кучерова. При рахунку 2-0 команди пішли відпочивати. У другому таймі активніше заграли господарі, мали два хороших моменти, але рятував народну команду Богдан Когут, який, до речі, вперше грає в офіційному матчі у новому сезоні. Тим не менш, свого футболісти «Епіцентру» досягли. Сергій Стень головою відквитав один м'яч на 87-й хвилині. Грати залишалося ще 3 хвилини плюс компенсований час. Господарі побігли зрівнювати, але наразилися на ще один гол. Шестаков та Шарай реалізували кількісну більшість. Владислав оформив дубль. Відтак Верес вперше у сезоні перемагає і у восьме у власній історії зіграє в 1/8 розіграшу Кубка України.
Ну, ми розуміли, що це команда вищої ліги, все рівно рівень вони повинні підтверджувати. І десь Епіцентр трошки перехватив ініціативу, але кінцівка, ну, бачите, забили м'яч, клас зіграв свій. Тому рухаємось далі і чекаємо наступного суперника.
Була ситуація, що я вже мав виходити з голкіпером один на один. Я йому кричав: "Залиш м'яч", він, напевно, не почув і опинився в положенні поза грою. Але будемо рахувати, що він виправився, коли віддав мені на пусті ворота.
Цікаво, що за «Епіцентр» грали два екс-гравці Вереса – це Микита Полюлях та Сергій Гринь. Був і у складі народної команди екс-футболіст «Епіцентру» – це захисник Євген Шевченко. Усі згадані гравці розпочинали поєдинок зі старту.
Вітаємо народну команду і бажаємо перемог у чемпіонаті, адже там колектив за 4 зіграних матчі ще не перемагав. Більше того, після п'ятого туру, який рівняни пропускали через перенесену гру із київським «Динамо», Верес опустився на останнє місце турнірної таблиці. Реабілітуватися та потішити вболівальників можна буде уже 1 вересня. У п'ятницю о 17:00 на «Авангарді» рівняни приймуть «Чорноморець». Одесити наразі на четвертому місці, маючи в своєму активі 9 очок, 3 перемоги та 2 поразки. Перемогли підопічні Григорчука ЛНЗ, Оболонь та Динамо, а поступилися Колосу і Ворсклі. Щодо очних зустрічей минулого сезону, то у першому колі Верес переміг із рахунком 1-0. У другому домашньому поєдинку поступився 1-3. Побачимо, як буде цього разу. Попри перенесений поєдинок між дорослими командами, молодіжки свою гру п'ятого туру провели. Верес Ю-19 дав бій київському «Динамо». До цього поєдинку динамівці виграли усі 4 свої матчі із загальним рахунком 19-0. Але із рівнянами просто не було від слова зовсім. Взагалі, наприкінці першого тайму саме гравці Вереса відкрили рахунок у поєдинку. З пенальті відзначився Дмитро Годя. Це його третій м'яч у цьому сезоні. Гравець у десятці кращих бомбардирів. Господарі відповіли на старті другого тайму. Тарас Михавко на 57-й хвилині зрівняв рахунок. Більше голів забито не було. Верес Ю-19 відбирає очки в однолітків із «Динамо».
Ми зіграли з ними у результативну нічию. Це позитив. Це важливо також і в плані психології нічия. Так, ми можемо ще якісніше працювати з м'ячем, але хлопці тактично грамотно зіграли.
Наразі у рівнян 12 місце у турнірній таблиці. За 5 матчів команда Олега Шандрука має 2 поразки, 2 нічиї і 1 перемогу. Далі домашня гра проти однолітків із одеського «Чорноморця». Матч відбудеться у Рівному на навчально-тренувальній базі Вереса. Гра розпочнеться у четвер, 31 серпня, початок о 13:00. Кубковий шлях завершено. Жіноча футбольна команда Вереса на виїзді мінімально поступилася харківському «Житлобуду-1». Ця поразка залишила рівнян за бортом розіграшу Кубка України. Трапилося це на стадії 1/8 фіналу. Рівнянки гру розпочали невдало, на перших хвилинах привезли пенальті. На щастя, удар із позначки потягнула Світлана Снігур. А от на 19-й хвилині Світлана уже була не при справах. Удар зі штрафного ідеально реалізувала Дар'я Апанащенко, тим самим реабілітувавшись за нереалізований пенальті. Це взяття воріт і стало вирішальним. Більше голів забито не було. Житлобуд-1 пробивається у вісімку кращих Кубка України.
Враження від гри двоякі. Розуміли, що виходимо грати проти сильнішого і більш досвідченого суперника, але це кубкова зустріч, тому намагалися нав'язати супернику боротьбу і витиснути максимум з наших моментів. Звичайно, спека вплинула на швидкість гри і переміг той, хто зміг краще пристосуватися до аномальної спеки і більш раціонально розділити сили на весь матч. Тут вирішальну роль грає досвід.
Тепер рівнянки можуть зосередитися на матчах чемпіонату. Найближча гра на виїзді проти донецького «Шахтаря». Відбудеться поєдинок 2 вересня. У двох матчах попереднього сезону гравчині «Шахтаря» були сильнішими, перемігши рівнянок 3-1 та 5-0. Цьогоріч суперниці рівнянок зіграли три матчі у вищій лізі, дві поразки і одна перемога. Як наслідок, восьме місце турнірної таблиці. Відразу за ними, теж із трьома заліковими балами, розташувалися футболістки Вереса. У рівнянок теж дві поразки при одній перемозі. Не цього разу переможниця третіх європейських ігор і командного чемпіонату Європи рівнянка Наталія Кроль не змогла подолати кваліфікацію чемпіонату світу на дистанції 800 метрів. У своєму забігу вона стала сьомою, а у загальному заліку 44-ю з часом 2 хвилини 1,62 секунди. Це не те, на що розраховувала спортсменка.
Не можу сказати конкретно, що пішло не так. Все було нормально в плані доріжки на тренуваннях вдома, але сьогоднішнього ранку все не так по моєму стану. Дуже спекотно, можливо, через це. По дистанції біг був в принципі нормальний, але закисляти почало набагато раніше, ніж мало би з таким бігом.
Ще одна уродженка Рівного Катерина Карпюк, яка наразі представляє Запорізьку область, посіла 39-те місце за результатами кваліфікації. Вона змагалася на дистанції 400 метрів. Катерина, яка вперше виступала на чемпіонаті світу в індивідуальній дистанції, пробігла майже по своєму кращому результату сезону – 52,66 секунди. І відзначила, що рада навіть такому місцю, адже цього року взагалі не розраховувала їхати на чемпіонат світу. Загалом збірна України з легкої атлетики змагалася в рамках чемпіонату світу в угорському Будапешті протягом 9 днів. Україну там представляли 29 атлетів, серед них дві рівнянки. Шістьом вдалося потрапити до фіналів, двом до півфіналів. У підсумку змагань збірна України має дві медалі. Золото, яке виграла Ярослава Магучих у стрибках у висоту, і срібло, яке виборола Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку. Марина, до речі, є дружиною рівненського плавця Михайла Романчука. Загалом збірна України посіла 14-те місце в світі.
Дуель уродженців Рівненщини в 1/16 Кубка України. На цій стадії зійшлися друголіговий «Звягель», за який виступають Андрій Фесенко із Острожчини і Артур Ващишин із Дубенщини. Протистояли звягельчанам футболісти київської «Оболоні», за яку грає ще один уродженець Острожчини Віталій Груша. Усі вийшли на футбольне поле з перших хвилин. Наші земляки результативними діями у матчі не відзначилися, а долю перепустки у наступний раунд вирішив єдиний гол, забитий на 58-й хвилині. Гравці Звягеля мали шанс перевести гру в додатковий час, але на 94-й хвилині не реалізували пенальті. Відтак команда Груші крокує далі, а колектив Фесенка та Ващишина змагатиметься лише у другій лізі. А там у команди «Звягель» справи йдуть вкрай добре. У четвертому турі другої ліги клуб із Житомирщини виграв свою чергову гру. Здолали команду «Локомотив» із рахунком 4-0. Один із голів авторства дубенчанина Артура Ващишина. Він забив третій гол своєї команди всередині другого тайму. Це взяття воріт для Артура стало п'ятим у трьох матчах. Наразі він є одним із лідерів бомбардирських перегонів у другій лізі.
Я подякував хлопцям після гри за те, що вони якби багато сил ми потратили, з Оболонью грали на кубок, і ця гра була для нас дуже принципіальна, восстановитися після того програшу. Как би. Ну, кубок є кубок, а чемпіонат є чемпіонат. Так що хлопці дотримались того, що я їх просив.
Ось це так повороти долі. Уродженець Сарненщини, екс-гравець рівненського «Вереса» Михайло Сергійчук приніс перемогу своїй команді «Нива» із Бузови. Михайло забив єдиний м'яч у матчі п'ятого туру групи А першої ліги, де «Нива» зустрічалася із командою «Буковина», за яку минулого сезону виступав Сергійчук. Тобто гравець забив у ворота своєї колишньої команди. Святкувати гол Сергійчук не став, був стриманий. Для футболіста із Рівненщини це другий гол у новому сезоні. Його команда на другому місці, маючи однакову кількість очок із Карпатами під керівництвом Мирона Маркевича.
Тільки там майстерність наша, да, то, що ми там здорово зіграли в штрафній площадці, там Міша реалізував цей гол, так що, ну, тяжка гра, тяжка.
Також Мішу Сергійчука знали його гру корпусом, як він може зіграти, в принципі, що він зробив, забив той єдиний м'яч, значить, десь не допрацювали, будемо ці моменти ще розбирати. А це, опять же, современний футбол, він потребує такі зміни під час гри для того, щоб добуватися результати. Я думаю, що ми десь будемо рухатися в цьому напрямку десь далі.
У Червонограді, що на Львівщині, відбувся відкритий кубок зі спідвею з нагоди Дня шахтаря. Звісно, таке дійство не могло обійтися без гонщиків із Рівненщини. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних срібло у рівнянина Романа Капустіна, а бронза у ще одного представника Рівного Станіслава Огородніка. Золото виборов червоноградець, який добре знайомий рівненській публіці, Андрій Карпов. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 см кубічних на п'єдесталі пошани були виключно представники Рівненщини. Перше місце у Макара Левішина, друге у Захара Лустюка, а третє виборов Володимир Зламан. Змагалися гонщики і в класі мотоциклів з об'ємом двигуна 140 кубічних сантиметрів. Тут перемогу здобув червоноградець Арсеній Микульчин, срібло і бронза у рівнян Володимира Скорохода та Тимофія Захарова відповідно. У Рівному на День міста відбувся традиційний забіг у вишиванках. Участь взяли більше 400 учасників, бігли 2,5 кілометри, 10 кілометрів і також були метри для дітей. Дощ вже трішки починається, але всі встигли добігти. Діти також бігли 100 метрів і 200, фінішували усі, всі здорові і все буде дуже круто. У мене теж є медалька за 10 кілометрів.
Наш забіг є націонал-патріотичним. Взагалі ми дуже сильно працюємо в цьому напрямку. Крім того, що ми волонтеримо, Рівне Running Club підтримує військових постійно, донатить, організовує збори різні і так далі. Ми хочемо, щоб кожен українець не забував, що він українець, і підкреслювати, показувати всі ті речі, які є з наших традицій, які роблять нас українцями, які є нашими, знаєте, традиційними речами, які мають стати нашим повсякденним вжитком.
Сьогодні біг одне коло 2,5 кілометра. Нормально пробіг, дивлюся, 19-й чи який, типу, ну, на те, що розраховував, так і пробіг.
Ти теж біг? Так. Вона молодець.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Хай щастить!